Вітаю на каналі. На деякий час я випав із YouTube середовища, життя вносить певні корективи, але ремонти тривають. На розтині PowMr чотири і два кіловата. Що з ним тут трапилось, розбираємо. Перевіримо відсутність короткого по батарейці. Тицяємо щупами. Заряд конденсаторів. Є маленька надія, що транзистори живі. А можливо, вони наскільки вибухнули, що зруйнувалися, і коротке замикання зникло. Пристрій доволі свіжий, все чисте, пилу немає, тобто напрацювання тут також не було. Спроби розбирати були, але обмежилися лише верхньою кришкою. Усі роз'єми наклеєві, тому скину пластиковий кожух, заміряю, що відбувається на шині по короткому, а далі будемо думати. Тепер подивимося, що у нас по короткому замиканню високовольтної шини. Ось перехід із основної плати на сонячну. На сонячній платі у нас тут схема плавного пуску. Тому чіпляємося до чорного і червоного провідників і бачимо, що короткого немає. Але ось у нас крайній транзистор, і він дзвенить. Тобто вихідний місток нарізки синуса має один пробитий транзистор. Досить нетипово, їх, як правило, по два штуки вибиває. Тому міняю комплект, заодно плата все одно зніматиметься, подивимося, що там з низьковольтними транзисторами. Отже, по високій стороні у нас D X G сорок N шістдесят п'ять. Звісно, з різних партій. Традиційно прокладка пошкодилася, буду ставити нову. Випаяв транзистори. Тепер маю ось таку картину. Один транзистор в короткому, відповідно, формування синусу належним чином не відбувалося і пристрій не працював як слід. Міняю. Понизу маємо шістнадцять транзисторів N C E вісімдесят два H чотирнадцять, по чотири в плече, два трансформатори. Пошкоджену прокладку демонтую.
Заміна транзисторів. сорок амперні ставити не буду. Поставлю шістдесят амперні. Це залишки із бюджетних варіантів. Далі будуть брендові по двісті гривень за штуку. Ампери китайські, тому буде деякий запас. Встановлено нові транзистори. Прокладка також нова. Рухаємось далі. Проведемо деякі дослідження омметром. Кола живлення драйверів. Тут нормально. Ці три драйвера мають спільну лінію живлення, тому достатньо проміряти на одному. Далі другий. Тут теж все нормально. Перший далеко не нормально, коротке замикання. Тепер, якщо придивитися на схему формування напруги живлення драйверів, бачимо діод з гулькою, тут сліди горіння, тобто доведеться працювати із цією частиною схеми. Також не виключається ймовірність, що один з трансформаторів гальванічної розв'язки буде перемотуватись. Отож міняю зараз елементи і подивимося, що буде.
Скинув два проблемні діоди. Подивимося, що з коротким. Коротке в наявності. Оптодрайвер також під заміну. Випаяв оптодрайвер. Коротке зникло. Тепер залишається відкритим питання, що з трансформатором. Він працював на коротке замикання і дуже велика ймовірність міжвиткових замикань в обмотці. З трансформатором, в принципі, все зрозуміло. Первинна обмотка є контакт, вторинна обмотка також є, але є контакт між первинною і вторинною. Тобто десь між шарами намотки обмоток відбулося їх склеювання. Трансформатор або мотати, або подивлюся донорського. Є в мене плата з PowMr десять і два. Якщо трансформатор підійде, то поставлю. Є можливість вдатися до чорної трансплантології. Трансформатори ідентичні, це десять і два PowMR, тут уже в нього декілька деталей пішло на Донорство. Тому виколупую трансформатор і ставлю в наш чотири і два кіловата.
Що ж, встановив трансформатора, замінив діоди, підключив живлення дев'ятнадцять вольт і спробуємо проміряти, що ж тут по живленнях на драйверах. Запуск тринадцять мало. Другий два і сім, геть мало. Щось тут не те. При цьому струм споживання складає нуль цілих шість десятих ампера. Щось підкорочує. Підняв діода, який йде на замінений трансформатор. Подивимося, як працює інша вітка. Запуск. І на іншій вітці у нас було дев'ятнадцять вольт. При цьому струм споживання зменшився в три рази. Отже, щось тут в цій схемі. Тепер відновлюю положення цього діода, піднімаю іншого. Він йде на другу мікросхему. Можливо, в ній якась проблема. Причому короткого явного немає. Наступний дослід. Підняв діода, він зв'язаний з другим оптодрайвером. І тепер спробуємо проміряти напруги. Запуск. А там двадцять вольт. Тобто у нас йде просадка напруги другий оптодрайвер, діод D один і, можливо, схеми фільтрації. Розвантажую трансформатор, скидаю другий оптодрайвер. Подивимося, що буде з напругою. Скидання оптодрайвера не допомогло, зате допомогло вимірювання опору. Ось після нашого діода стоїть конденсатор, і в нього опір сто тринадцять ом. Це або електроліт, або ось ця кераміка. Тобто місце несправності локалізоване. Зараз міняю тут елементи і будемо пробувати ще раз. Отож, прибрав кераміку, це вісімдесят. І тепер опір у нас нескінченність.
В інший бік показує спад на діоді. Кераміка нуль один мікрофарад, в корпусі дванадцять нуль шість, дуже зручно поміщається між виводами електроліта і не доведеться тут працювати з дрібними елементами. Та й в такому корпусі в мене немає. дванадцять нуль шість є, нуль один мікрофарада, сто вольт. Перевіримо, чи є напруга після наших маніпуляцій з конденсаторами. Щупи на оптодрайвері. Запуск. А там двадцять вольт. І це успіх. Ще один контрольний тест перед запуском. Перевіримо опір низьковольтної частини. Бачимо, в усіх плечах опір однаковий. Та, в принципі, тут нічого не горіло. Пощастило. В цьому плані пощастило, тому що вигорів один високовольтний транзистор і не було короткого замикання по шині. Якби коротке замикання по шині відбулося, то ось цей пушпул вилетів би однозначно. А так тут все гаразд, тому збираю в корпус, чіпляю сонячну плату і пробую запускати. Пробний запуск не відбувся, тому що нічого не запускається. Біда одна не приходить. Ось у нас стабілізатор три одиниці сім на три і три вольта і лінія п'ять вольт у короткому замиканні. По лінії плюс три і три явно короткого немає. Тобто щось відбулося по лінії плюс п'ять. І не дивно, якщо пішла висока напруга по лінії вторинних напруг блока живлення, можливо, сюди на п'ять вольт і прилетіло. Тепер шукаю, де воно коротить.
Під'єднав лабораторний блок живлення, виявилося, що гріється логіка керування ключами. Зараз я тут все скину, перевірю опір, а тоді буду підшуковувати елементи.
Поздмухував усю логіку, і коротке зникло. Будемо надіятися, що процесор живий. Зараз доставляю ці елементи і пробуємо вмикати. Подивимось, чи буде вивід інформації на табло, чи будуть спроби запуску. Тепер запуск у повній конфігурації. Вентилятори підключені, дисплей, сонячна плата, високовольтна шина з'єднана. Запускаємо.
Є старт. З'явилася генерація. Споживання з вентиляторами близько двох ампер. Вентилятори зупинилися. Власне споживання один і вісім ампера. В принципі, типово, тому що шістнадцять транзисторів, доволі багато йде енергії на розкачку цих двох трансформаторів. Поки що все штатно, диму немає, можна пакувати в корпус. Виявляється, це ще не кінець. Під'єднав сонце, зарядку показує, по факту зарядки немає. Знову розбираю. Мережа. Спрацьовує байпас. І пішла зарядка. Напруга збільшується. Отже, зарядна частина на основній платі в порядку. Значить, працюємо із сонячною. Думаю, проблема по сонцю вирішена. Зараз проведу експеримент. Справа в тому, що коли я монтував систему, не достібнув ось цей шлейф. Це йде лінія живлення драйвера ем пе пе те від трансформатора гальванічної розв'язки. І просто на драйвері, який керує транзисторами, не було живлення. Добре, що багато не розібрав. Тепер спробую увімкнути ще раз. Підхопило зарядку по сонцю. Отож, все працює, є навантаження. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.